Всім доброго дня! Сьогодні працюємо з нашою ожиною. Сьогодні в нас зима по графіку, нападало повно снігу, але нам треба захистити свою ожину від морозів. Є такі сорти ожини, що не мерзнуть, не потребують ніякого ні укриття, не потрібно їх ні нагинати, ні закривати, ні обкривати, нічого. Вони, в мене, от, наприклад, два таких сорти є, то вони не бояться морозів. Хіба що вже морози дуже великі, то ми вже їх тоді з ними працюємо, вже тоді їх накриваємо. Ну, це орієнтовно, вже я дивлюся, це на водохреща є, то там градусів вісімнадцять-двадцять, тоді вже їх легким, там, легким матеріалом якимось обкриваю. Але вони цього не бояться морозів. Але є такі сорти ожини, може і у вас є, і <laughs> думаю, що буде корисно тому, хто вирощує ожину, і ви вже ви замітили, що ваша ожина мерзне. Переважно це дуже гарна ожина, в нас от крупноплідна, от така. Дивіться, яка цього року вона виросла, вона крупноплідна, переважно гарні сорти, вони так, такі досить нестійкі до морозів. Значить, як я з нею працюю? Я її накриваю перед початком морозів. От нас мають бути, нас передають, що будуть понеділок, вівторок по тринадцять, може і п'ятнадцять градусів, дехто показує морозу. От перед таким морозом я її накриваю. Але вже багато років от я вже пересвідчився, що не саме критично мороз ожині, а саме критичний вітер. От на такому рівні, це на рівні грудної, десь такої грудної клітки, то знизу ожина не мерзне, а вітер з морозом оцю верхню частину ожини, це вище грудної клітки, він її виморожує. Тому ми із цього, тому і ми на цьому рівні вже починаємо її вкривати. І, і плюс до того я її на цьому рівні обрізаю, щоб вона пустила, розгалужилася, щоб вона вже пустила бокові от гілочки, щоб вона пустила, щоб вона розгалужилася, і вже з цієї частини, щоб вона не росла груба така частина до гори. Але цього року в нас ті роки були дві-три пагони і були досить отакі тонкі гілки. Бачите, отакі тонкі гілки були. І було просто їх було, от, зараз вам покажу. От ми просто їх згинав її, обкривав і все. Цього року, видно, була волога, підкормка, то прям е, дуже грубі гілки, і їх я пробував жагнути, нічого не виходить.
Цю ожину можна по-різному обкривати. Ми обкриваємо її стоячи. Ми її не нагинаємо, цю ожину, нічого. Ми не маємо, коли там є такі методи, що поступово треба нагинати її в різних положеннях, нагинати, нагинати, нагинати. І поступово вона нагнеться і при, до землі, і там при землі її обкривати. Ми не маємо коли з нею гратися, тому ми, я її обрізаю стоячи на такому рівні, на рівні грудної клітки. І якщо гілочки от такі тоненькі, то їх нагинаю, обв'язую. Якщо грубі, от цього року грубі, я їх буду обрізати. Тут бруньок. Хто буде переживати, що не буде хватати бруньок? Тут бруньок достатньо. Тут бруньок, вона розгалужиться. Оці всі бруньки розгалужаться, всі на ній будуть розгалужені. Тим більше, що тут є п'ять пагонів. Цих п'ять пагонів і на рівні грудної клітки, цих достатньо буде, щоб буде повно ожини. То в цьому випадку не потрібно переживати, що не хватить ожини. Ожини хватить. Якщо гілочки тоненькі, от такої їх нагинається, зв'язується і обкривається. Грубі гілки беру трошки вище, ніж отут брунька, беру трошки вище бруньки, може щось відмерзне, а може щось відсохне. Отак відрізаю. Не треба жаліти, жаліти не треба. Ожина пускає досить багато бічних пагонів. Просто цього року ми не сподівалися, що вона буде така дородня, така груба. У зв'язку, напевно, з дощами вона груба. Треба на той рік різати ще нижче, щоб вона пускала бокові і обрізати, обрізати, таке формувати такий кущик. Бо ці, не жалійте ці високі пагони, бо вони так обмерзають. Якщо у вас достає, якщо у вас сильні морози. Може, у вас нема морозів, тоді вони не обмерзнуть. Беру далі, обрізаю, обрізаю. І зараз будемо обкривати. Чим ми її обкриваємо? Так, зараз вам покажу. Ми обкриваємо простим агроволокном. Самий кращий матеріал, щоб обкрити ожину, не треба брати нове. Беремо старе агроволокно і обкриваємо нашу ожину. Беремо два куска обов'язково. Чого беремо два куска? Якщо більший мороз, беремо, обкутуємо двома агроволокнами. Якщо мороз зменшиться, то один кусок знімемо, щоб ожина не запарювалася. Вона зараз може бути, що зараз буде тринадцять-п'ятнадцять градусів морозу одноразово, а потім буде плюсова температура. Наша може в грудні бути плюс десять. Ми стараємося контролювати, як ми ожину будемо накривати, щоб вона справді оці бруньки, це все не запарилося під таким накриттям. Показую, як зв'язали. Так, три пагони окремо будуть зв'язані. Перше, їх треба зв'язати, щоб ви перед тим, як ви будете їх обкутувати.
І тут, так, отут теж окремо. От бачите, тоненькі гілочки бокові гарно в'язуються, гарно нагинаються, нема ніяких проблем. Так, хочу відповісти зразу, я знаю, що будуть коментарі, що треба нагинати. Ну, я не знаю, отакий попробуйте, отакий грубий пагін цієї ожини нагнути. Деякі получаються нагинати, але переважно я не маю коли з ними гратися, їх поступово нагинати, потім є такі, що виломуються, є такі, що нагинаються, але це треба з ними гратися, щоб їх нагнути. Я вже вийшов на такий варіант, що на рівні там, де вона мерзне, обрізаю, переважно, напевно, вона мерзне від того, від морозного вітру, а тут гілочки бокові зв'язую і нема жодних проблем з ожиною. Так далі не скажу, що от, з цією ожину треба обв'язувати, треба, треба її обв'язувати, треба з нею гратися, краще малина, ніяких. Нема нічого подібного. Є такі сорти ожини, що взагалі не мерзнуть. От в мене є таких два, що переважно, ну я вам не скажу, бо ми, нам сусіди дали, на базарі купляли, я вам не можу сказати, що то за сорти саме, бо вони безпроблемні. Цей сорт, ця ожина, от ця дуже смачна і велика, вона хоч мерзне, але це єдина проблема з цією ожиною. Переважно з нею немає ніяких ні хвороб, ніяких, ніяких проблем з ожиною нема. Оце треба, щоб захистити її від морозу. І потім здоровезні, смачні ягоди ожини, дуже корисна ягода, яка набагато краще малини, покращує зір, покращує імунітет організму і ціла купа вітамінів, яка супер для людей, які мають якісь, які люди мають якісь хвороби, для дітей, для, супер для здор-, для організму, який росте. Тому ця ожина незамінна, вважаю, непроблемна і незамінна на дачній ділянці. Спеціально вам хочу показати, обмотав вже два, їх поділив на дві частини, бо вони переросли, от в мене тут перекладини є, вони переросли, тому мусив поділити на дві частини. Краще так їх направляти, щоб вони росли е, разом. Але це так, бачите, не, не завжди так виходить, як хочеться. Що хочу показати нюанс, який в мене націлений. От, першу частину агроволокна от я вже мотав. І бачите, перша частина в мене націлена на самий верх. Ожина, треба звернути вам увагу, особливо якщо у вас вітряна ділянка, треба звернути на самий верх. Друга частина вже піде і на самий низ, але самий верх ожини самий уразливий. От бачите, в мене от вже перша готова. От таким чином я її обмотав.
Обкидав низ ще снігом, обкидав, щоб прижати агроволокно. І таким чином зафіксував. Краще ще цю ожину нагнути. Якщо у вас можете, можете нагнути. У мене не вона не нагинається, бо дуже грубі гілки. От в тому проблема. Я думаю, що відео буде корисне тим, в кого грубі дуже гілки в ожини. І неможливо її нагнути. Вона ламається, і ви не знаєте, як у вас буде вона зимувати. Отаке у нас відео про ожину, як ми її захищаємо від морозів. Е, не треба, я знаю, що тут зараз будуть писати, що не треба нічим гратися, можна піти в магазин, нічого подібного ви не купите. Магазинна ожина і, мага-, і ожина, яку ви вирощуєте себе на ділянці, це дві великі різниці. Ожина набагато домашня смачніша, корисніша, і вона взагалі нічим не обробляється, а ви викупля-, а ви купляєте собі, своїм дітям ожину, яка оброблялася. Фермери або люди, які вирощують для продажу, вони не будуть дивитися ні на кого, ні на ваших дітей, ні на вас, ні на ваше здоров'я. Їм треба продати, їм треба більша масу, треба, щоб ожина, потрібно, щоб ожина була тверда. Наша ця ожина тільки от зірвав і доносиш до хати вже, і вже вона йде водою. А тут, а на базарі, що мене дивує на базарі, коли ви купляєте ожину, ну вона прям, е, вони її возять, морозять, е, продають на базарі, а вона однакова. Тому робіть висновки. Це, ця процедура в мене зайняла обмотування, е, буквально, якби ще не знімав відео, хвилин двадцять. Я думаю, що за двадцять хвилин вашого часу це ніякої, е, погоди вам не зробить. Що ще хочу сказати? Якщо, наприклад, от там часто на водохреща, у нас вісімнадцять-двадцять градусів, знаю, що буде дуже великий мороз і тривалий, наприклад, період два, три дня, чотири дня мороз, то я ще домотаю, щоб, ще хочу раз повторити, я ще домотую, щоб ожина, бути впевнений, що ожина не пропадає. Навіть два, три беру агроволокна, але, е, намотую, щоб ожина була захищена. Переваги агроволокна. Чому саме агроволокном обмотую? Бо агроволокно має таку структуру, що воно дихає. Воно і зберігає тепло, і воно дихає. Я знаю, що люди різними матеріалами обмотуємо, і різними мішковинами, і різним, що є в господарстві. Але я вам кажу, що оце агроволокно, ми його використовуємо для помідорів переважно. Агроволокно одне з найкращих. Воно дихає і воно захищає від морозу. Отак у нас вийшло. Захистили свою ожину від морозів, від морозного вітру.
Вниз гарно обкидали снігом, щоб коріння теж, ну, воно навряд чи що пострадає, але гарно укріпили наше агроволокно знизу снігом, сніг приб'є його ще. То так наша ожина буде чекати морозів. Отаке відео. Всім гарних врожаїв ожини, всім мирного, мирного неба.